Всім привіт! 16 травня. Сьогодні покажу у відео свою розсаду томатів і як ми закалювали розсаду. Частково розпочали висаджувати розсаду. Як бачите, ось почали проривати через один рядок, тому що розсаді вже досить густо. Вона вся зливається і потрішку витягується. Тому, щоб такого не було, прориваємо ось через один ряд. Ось дивіться, як вона виглядала до цього. Бачите, все злито. Це тут кожен іде рядочок. І при такому густому коврику, скажу вам, закалка теж не дуже добра. Воно може зверху якби і закалитися, да? А от всередині, якщо буде ось так густо, то не досить добре. Тому прориваємо через один ряд і зараз частково висаджуємо. Тепер, друзі, ось ті гібриди, які я висаджував у відкритий, ну, не відкритий, а в теплицю, прямо в ґрунт. Не через розсаду, не через стаканчики, там касету. Це хепінет. Ось такий вигляд. Теж густо. Ну, посіяний він якби і не густо, але такий вже досить великий. Тому пора вже його теж на город. Далі у нас іде гібрид Polfast. Ось теж сіяв так його. Теж непогано зійшов. Я б сказав би, він майже весь. І П'єтра Росса. Ось. Сливка П'єтра Росса. Її тут небагато, теж 1000. Ну, зійшла трішки гірше, і вона така невелика, маленька. Чомусь така приземлена. Далі в нас Фатіма рожевий. Ну, тут теж вже, бачите, коврик такий. Ну, розсада ось така. Непогана. Класна розсада. Тому і цей будемо скоро висаджувати. Далі у нас Волгоградський. Шикарний томат. Всі ви добре знаєте його. І Ріо Гранд теж. І, друзі, були приморозки, тому перець заніс в теплицю. Довго я його тримав і на дворі, але ж вирішив таки занести, бо мороз був, навіть виноград померз. Не встиг я його прикрити. Ось такий має вигляд перець. Вже цвіте. Цвіт ось такий вже є, майже на кожній. Ну, трішки баклажанів.
Так, друзі, тепер щодо закалки розсади. Ось моя теплиця. Значить, дивіться, як я роблю. Досить зручний варіант. Можливо, хтось зробить. Тепличка, до речі, 8 на 15. І стіни зроблені, бачите, так похило, під кутом. Це для того, щоб плівку можна було закачувати ось на отакі рейки. Її можна докотити туди аж до краю. Але цього вистачає. Раніше я колись закачував до середини криші. Але останні 2 роки закочую ось просто по стінах. Ось так. Тут у мене через 3 метри йде ось відстань одної плівки, одного прольота плівки йде 3 метри. Ось так намотали і все. І так залишаю на день і на ніч. Ось. Тому закалка дуже суперова, провітрює повністю. Так відкриті в мене дві сторони. Ось одна сторона. І зараз бистренько перейдемо. Тут теж ось відкриті двері, вікна. Тобто закалка прям класна. Ось. І тут теж все відкривається. Ось, друзі, так. Ну і, до речі, ось цей виноград, який змерз. Тут у мене понад теплицею йде ряд цілий. Не встиг я його накрити. Воно з вечора начебто і не було схоже на мороз, а вранці підмерзло. Ось такі, друзі, справи. Таке коротке відео. Розсаду садимо, далі відео буде. Ну а на цьому, думаю, все. Після томатів будемо вирощувати далі нову культуру, застеляти агроволокна чорні і будемо висаджувати дещо. А дещо то вже покажу потім. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.